Овни, у вас ретроградний Меркурій буде проходити по п'ятому сектору гороскопу. І саме до вас можуть повертатися ваші бувші кохання. Тобто готовтесь до того, що будете приймати дзвінки, будете відписуватися в якихось чатах. Ну, тобто тут вже буде такий наплив емоцій, знову будуть вертатися, ну, вам вирішувати, чи ви хочете далі продовжувати в тих відносинах, чи ні. Але самі для себе зробіть помітку, що ось тут ваші бувші можуть бути, вони вже можуть активуватися по чуть-чуть, тому що в нас ретроградний Меркурій буде з 18 числа, це вже на підступі вже можуть, бо вже зараз Меркурій у нас замедляється, тому вже можуть по чуть-чуть починати активуватися. Напишете мені потім, чи у вас так програлося, чи ні. В кого нема бувших, в кого другі теми будуть, то це будуть теми дітей. Можливо, вам треба буде зайнятися вашими дітьми, можливо, ви оформляєте їх в школу, можливо, ви оформляєте якісь документи на якісь секції, чи потрібно буде займатися покупкою одежі, ну, наприклад, вже до наступного навчального року. Ну, от теми дітей зараз також можуть бути у вас актуальні. І ще знаєте, що може бути? Наприклад, якщо ви в'язали, вишивали або малювали якусь картину і закинули її, то зараз якраз ви її будете доставати і доробляти. Ну і на це буде дуже гарний час. Так що для вас, скоріше всього, Меркурій програється, ну, таким чином. Якщо відправляєтесь в подорож, не забувайте заздалегідь, плануйте час. Тому що якщо, наприклад, у вас Меркурій гарний, і він не буде там особливо на вас впливати, то він може впливати на інших людей. А коли у нас Меркурій ретроградний, то ми по такому аспектові маємо, як правило, ну, змогу помилки робити. Ми якісь такі більше розсіяні ходимо. І тому дуже добре перевіряти слід документи, тому що буквами можна помилятися, картки, як відкривають в банках, теж можуть помилитися буквою, а потім вам прийдеться її переробляти, бо це якраз вийде наружу якраз після цих 3 тижнів, після того, як Меркурій вже розвернеться. Тому з такими речами будьте обережні. Ось так у вас повинно це все пройти, нічого страшного, і це ми переживемо, так що тримаємося.